Ну що ж, почнемо наш сьогоднішній розгляд. Уявіть собі м, українську художницю початок двадцятого століття.
Угу.
Вона в Парижі, обертається в тих самих колах, що й, ну, скажімо, Матісс, і навіть робить копії для самого Лувру.
Ого.
Це Софія Левицька.
Так, і ми, власне, спираючись на матеріали, які маємо, спробуємо пройти її шлях. А він був, ну, дуже непростий.
З чого почнемо?
Від такого, знаєте, привілейованого дитинства на Поділлі, але там теж не все гладко було. Потім Париж, визнання, ну і, на жаль, трагічний фінал.
Тобто це не тільки про мистецтво історія.
Зовсім ні. Це ще й про спробу, таку свідому спробу заявити про Україну світові, показати її.
Гаразд, отже, зануримося в історію Софії Левицької. Подивимось, що нам кажуть дослідження.
Давайте.
Народилася вона, значить, у тисяча вісімсот сімдесят четвертому році. Родина така інтелігентна, українська, поміщицька. Батько спілкувався з відомими людьми, брат – лікар, письменник. Ну, здавалося б, гарний старт, так?
Так, на перший погляд, але от вже в дев'ятнадцять років її видають заміж.
Рано.
Дуже. І за чоловіка значно старшого, який, як потім з'ясувалося, ну, мав серйозні проблеми. І з алкоголем, і, здається, психічні теж.
М-да, невесело.
Абсолютно. Це був такий глухий кут для неї. І мистецтво, власне, стало порятунком. Спочатку вона в Києві вчилася, у Святославського.
Угу.
А потім, у тисяча дев'ятсот п'ятому році, батьки роблять такий рішучий крок – відправляють її до Парижа.
До Парижа?
Так, в знамениту школу витончених мистецтв «École des Beaux-Arts». Це, можна сказати, був її квиток в абсолютно інший світ.
І як Париж її зустрів, прийняв?
А знаєте, прийняв. Вона досить швидко почала виставлятися. І не де-небудь, а в салонах незалежних, осінньому.
Це ж престижні майданчики були на той час.
Ще які! Там вирував авангард, все найновіше, і її помітили.
Були відгуки?
Були і схвальні, навіть від критиків таких впливових, як Гійом Аполлінер.
Сам Аполлінер? Серйозно?
Уявляєте? Це вже свідчило про визнання. Вона ще й співпрацювала з журналом «Montjoie». Це був такий популярний мистецький часопис. Тобто вона, ну, стала своєю там.
Але от що мене зачепило, вона ж не просто м, асимілювалася, так?
Не розчинилася.
От саме. Вона цю свою нову позицію, цю платформу в Парижі почала використовувати, ну, для просування української культури.
Цікаво, а як саме?
Ну, дивіться. Взяла і переклала французькою Гоголя «Вечори на хуторі біля Диканьки».
Гоголя?
Французькою?
Так. І не просто переклала, а ще й проілюструвала сама.
Це ж був спосіб показати парижанам українську класику, її самобутність, розумієте?
Розумію. Тобто не лише живопис.
Не лише. Вона створювала графіку, дуже цікаву, де відчувався вплив українського народного мистецтва. Орнаменти, мотиви. І це викликало інтерес. Вона себе бачила, знаєте, таким собі культурним послом.
Тобто це не просто ностальгія була, мовляв, сумую за домом, це була позиція.
Абсолютно свідома позиція. Вона навіть закликала своїх колег, французьких художників, їхати в Україну, відкрити її для себе.
Неймовірно.
А ще ж був її лінорит тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року «Визволення України». Це гравюра на лінолеумі.
Що там зображено?
Козак, який бореться з двоголовим орлом, ну, російським, і атакує білого орла польського. Уявляєте собі символізм для тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року?
Дуже потужно. Прямо політичний маніфест в мистецтві.
Саме так. Боротьба України за незалежність.
Вражає. Але ж потім, на жаль, в її житті почалися проблеми.
Так, особисте життя, воно завдало їй дуже важких ударів. Захворіла донька Ольга, серйозно захворіла.
І Софія забрала її до Парижа.
Так, перевезла до себе, і ця тривога за доньку, здається, дуже вплинула на її творчість. З'являється більше таких, знаєте, казкових образів, ніби спроба втекти від реальності.
Ескапізм такий собі.
Можна і так сказати. Але це був тільки початок, на жаль.
Тобто стало ще гірше.
На початку тридцятих років ознаки психічної хвороби почали проявлятися вже у самої Софії.
Ох.
Вона ще намагалася працювати, навіть робила ескізи для вишивок. Кажуть, можливо, їх виконувала хвора донька, але її картини ставали все темнішими, образи сумнішими.
А доньку вдалося вилікувати.
Ні, спроби були марними, і на додачу до всього її коханий художник Жан Маршан, він її покинув.
Який удар?
Усе це разом – хвороба доньки, власна хвороба, розрив стосунків – призвело до повного нервового зриву, до божевілля фактично.
Який жахливий трагічний фінал для такої талановитої жінки. Вона ж померла у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році.
Так, але її друзі, її пам'ять намагалися зберегти.
Друзі в Парижі.
Так, її друзі-художники. Вони були настільки вражені її долею, що створили товариство «Приятелі Софії Левицької».
Серйозно? Ціле товариство?
Так, і туди увійшли відомі французькі митці. Вони хотіли зберегти її спадщину, організовували виставки вже після її смерті.
Тобто у Франції її пам'ятали, цінували. А в Україні? Що в Україні?
А от тут парадокс. Жінка, яка так прагнула показати Україну Європі, на батьківщині сьогодні, ну, значною мірою забута.
Як так?
Хоча, треба сказати, останнім часом інтерес потроху відроджується. Є дослідження, статті, але це поки що, знаєте, не масове явище. Є навіть така сумна згадка, що на місці її родинного маєтку на Поділлі тепер просто верба росте, біля школи.
Сумно. Отже, якщо підсумувати, Що ми маємо? Історію величезного таланту, який зміг реалізуватися в самому серці світового мистецтва в Парижі.
Так, історію такої амбітної культурної місії представити Україну світові через мистецтво.
І водночас історію глибокої, страшної особистої трагедії.
Саме так. І все це, знаєте, підводить нас до такого важливого питання, яке сьогодні актуальне. От Левицька так прагнула, щоб світ побачив Україну, визнав її через культуру, через її мистецтво.
Угу.
А чи зможе тепер сама Україна, сучасна Україна, по-справжньому відкрити для себе цю художницю, повернути її ім'я, її спадщину із забуття? От питання залишається відкритим.